Величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми разом приготуємо ось такий паштет, справжній, домашній, в моєму випадку це гусячий паштет. І звичайно, що шматочок хліба із таким паштетом стане чудовим доповненням до сніданку, обіду або до вечері, або просто так, замість перекусу, це дуже-дуже смачно. Хочу відразу сказати, що такий паштет подібним чином можна приготувати абсолютно із м'яса будь-якої птиці. Я сьогодні буду використовувати гуску. Ось я її розібрала, в мене тут частинки крила, філе, там десь ще ніжки є. Є два способи, як можна відварювати м'ясо, точніше, я його буду відварювати, ось у мене вже стоїть кастрюлька із водою, чекаю, поки вона закипить. Можна відразу відділити м'ясо від кісток і очистити шкірку і варити таким чином. Я буду варити ось так повністю із шкіркою, і з кісточками, потім буду вже відділяти. Хочу зразу сказати по вазі, на даний момент ось з усім у мене тут кілограм 400 грамів гуски. В подальшому я вже скажу, скільки на виході у мене м'ясо вийде. Ну, а зараз зачекаю, поки закипить вода, і буду закладати м'ясо. Вода закипіла, закладаю у нього м'ясо і знову доведу все до кипіння. Бульйон у мене повторно закипів, я зменшила вогонь до маленької, і ось ця пінка, що зверху утворюється, її обов'язково слід прибирати. Далі, після того, як зберу всю пінку, закрию кастрюльку кришечкою і на малому вогні проварю півгодинки. Після того, як все проварилося півгодинки, у бульйон я додаю шматочок ось морковки і невеличку цибулинку. Буду додавати по спеціях, у мене тут пів чайної ложечки суміші перців, також тут 3 горошинки духмяного перця і ще буду додавати листочок, один у мене ось він такий по частинках, додаю все сюди. І ще додаю солі за своїм смаком, я приблизно десь 1 чайну ложечку. І все, далі продовжуватиму варити на мінімальному вогні. Час приготування буде залежати від того, яку птицю ви використовуєте і наскільки вона була молода. Тому дивитися треба, щоб м'яско було повністю готове. Оскільки в мене гусочка була така вже річна, скажімо так, то я приблизно десь 3 годинки варитиму.
М'ясо у мене вже повністю зварилося, я його вже дістала із бульйону, відділила від кісточок, прибрала шкірочку, там, можливо, які хрящики. І ось на маленькі шматочки також його поділила для зручності. Значить, уже у готовому вигляді у мене вийшло практично 700 грамів уже готового ось м'яса. Ну, скажімо, половина від того, що було на початку. Так, поки що я його відставляю. І ще для паштету мені будуть потрібні овочі. Тут у мене 4 цибулинки, оскільки вони в мене невеличкого розміру, то я взяла 4, якщо великі, можна й 2. Морквинка ось така. І ось цей шматочок моркви, що варився у бульйоні, я також його буду використовувати. Для початку я потру моркву ось на цій крупній терці. І наріжу також цибулю. Мільчити не потрібно, оскільки все одно це буде все прокручуватися через м'ясорубку. Тому ось такими шматочками і буде достатньо. У мене вже розігрілася сковорідка із декількома ложками олійки. Буду смажити овочі. Викладаю сюди моркву і також сюди буду викладати цибулю. Все буду смажити на середньому вогні, навіть можна трішечки менше, аби нічого не підгорало, а все тушкувалося. Ну, практично хвилиночок десь 10, можливо 15, це по часу займе. Овочі повинні бути практично готовими. Овочі мої вже практично готові. Тепер на цьому етапі додаю сюди м'ясо. Сюди ж відразу додаю 50 мг соєвого соусу. Також сюди бульйон, в якому варилося м'ясо. Тут у мене приблизно теж 50 мг. До речі, бульйон вийшов дуже ароматним, я його потім використовую, ще, правда, не процідила, ось закінчую з паштетом і це діло зроблю. Потім можна на ньому суп зварити або ж заморозити і потім в подальшому використовувати. І що стосується спецій. Я, як завжди, люблю мінімалізм, тому у мене тут сушений часник 1 чайна ложка і чверть чайної ложки чорного меленого перцю. Теж сюди все додаю. Звичайно, що можна взяти набір своїх улюблених спецій, додати, це вже за смаковими вподобаннями. Все добре перемішую. Вогонь я зменшила, у мене це трійка із 9, і буду готувати ще хвилиночок, напевно, 15-20. За цей час потрібно декілька разів буде все перемішати. М'ясо з овочами у мене вже готово, і ще такий момент не сказала, що в процесі я сковорідку кришкою не накривала. І також, що за своїм смаком відрегулюєте по солоності, якщо буде недостатньо солі від соєвого соусу, то можна, звичайно, її ще додати. Мені достатньо, тому я більше солі не додавала. Причому я ще солила бульйон, тому мені цього, як я повторюю, достатньо. Ну і нарешті переходжу до фінального етапу приготування паштету. Для цього мені знадобиться м'ясорубка. І ще гаряче м'ясо я буду перекручувати перетворюючи його таким чином у паштет. І на сам кінець додаю вершкове масло. Воно повинно бути ось таке розм'якшене. При кімнатній температурі воно в мене просто стояло. І добре все перемішую. І ще хочу звернути увагу на такий момент, який може, в принципі, встатися. У мене була гуска, як я казала, вона в мене вже була не молода і тому не жирна, і м'ясо було суховате. Тому я додала ще декілька черпачків бульйону і зараз ось цю масу просто ще переб'ю блендером. Ну все, ось така структура у паштету у мене вийшла, вона мене абсолютно влаштовує. Ще раз хочу наголосити, що тут треба дивитися на те м'ясо, з якого готуємо. Тобто бульйон, можливо, комусь додавати і не прийдеться, все вийде і так. Ну, як я казала, що я в процесі ось додавала ще бульйону. Так, далі перекладаю у лоточки і залишаю охолонути при кімнатній температурі. В подальшому я свій паштет зберігаю у холодильнику. Ось в таких лоточках мені зручно, хоча посуд може бути абсолютно будь-який, головне, щоб він щільно закривався. І з моєї кількості продуктів у мене вийшло майже 1 кг ось такого смачнючого гусячого паштету. В магазині такого ви точно не купите. А ось приготувати самостійно це цілком можливо, оскільки процес приготування абсолютно не складний. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.